Будемо вітати всіх підписників і непідписників. Сьогодні ми пробуємо змінити формат наших підкастів, трошки додати відео і потім на якісь адекватні платформи викинемо. Да, знову всі на місці. От, Женю ви всі знаєте, Дмитра теж.
Де, де, не, не. Фу, не Женя, це жахливе ім'я. Фу-фу-фу.
<laughs> От. Запікаємо. Да. Ладно, то таке. Поріжемо потім. Або не поріжемо. Новий рік прийшов. Треба шукати нові формати. От і ми. Сьогодні тема, мабуть, така лайтова для розгону. Євгене, а скажи, трошки проконсультуй мене і наших читачів, що треба робити з мотоциклом взимку, коли він стоїть в гаражі. Тобто ми плануємо його час від часу заводити, проганяти акумулятор, чи треба як законсервував, так і поставити, не чіпати вже до відкриття сезону.
Знаєш, звучить, наче ти з мене знущаєшся.
Абсолютно вірно, прям точечка. А насправді це відсилочка до одної маленької конференції для мотопочатківців. Пам'ятаєш, роки п'ять-шість тому щось подібне було у вас на старій локації?
Ем, шість.
Шість.
Трохи більше.
О, от це ми старі. А, але не відходь від теми.
Майже сім.
А, вот.
Угу.
Поставили мотоцикл на зиму в гараж, ті, хто зміг це зробити. А, і далі вибір. Час від часу його треба прогрівати, запускати, чи краще не чіпати до відкриття сезону.
Та, ну, якщо не катаєшся, то нема чого його і цей дрочить туди-сюди.
А як же версії того, що всякі патрубки, гумові частини, вони просихають, відсихають, якщо нема пору?
Е, Патрубки і гумові частини перед консервацією треба було змастити силіконовою змазкою, тоді вони не будуть пересихати.
Це прям крута порада, але питання, чи до всіх таких елементів ми можемо добратися під час консервації.
Е, я впевнений, що так, принаймні точно це можуть якісно зробити механіки ес те о Joker's Garage.
<laughs> Окей, окей. Не, не в лютому почали рекламу. А, окей. От. А, так, а тепер повертаємось до військової техніки. Е, час від часу кажуть, що треба проганяти всю техніку, акумулятори ставити на техніку, запускати. Чому ця порада е, не відноситься до нашої улюбленої мототехніки?
Ем, я не думаю, що в, коли кажуть про військову техніку, йде мова про техніку на консервації.
Угу. Тобто ми перші три місяці вважаємо все ж таки консервацією, да? От те, що силіконовими спеціальними рідинами ми смащуємо гумові елементи патрубки. Ну, а, до речі, що ще? От давай штук п'ять порад від тебе для зимової консервації мотоцикла.
М, м, Зняти акум, залити повний бак, е, якщо бак металевий, е, або все одно залити повний бак. І м, все. Поставити в, в те- в тепле сухе місце, е, не накриваючи е, парниковими чохлами.
Залити все. Угу.
Ну, тобто можна цей такий, знаєш, є легенький такий від пилу.
Угу. Да, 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 да. Я бачив, багато виробників роблять. У нас, не знаю зараз, чи є такі, але не накривати. Тобто, щоб воно повністю провітрювало в межах приміщення апарат. Так?
Угу.
Окей, окей. От. Наступний раз треба буде десь в жовтні, в листопаді те ж саме озвучувати. А поки зима, не знаю, можна попланувати і подорожі. А, ну, в найближчі країни, давай уявимо, що навесні, на відкритті мотосезону а, буде можливість у відпустки кататись. От. Там, давай по мапі, якщо брати по периметру, там знизу починаємо, наприклад, з Молдови. От, які є от варіанти поїхати, що б ти порадив в Молдові подивитися а, в першу чергу?
Я в Молдові був м, один раз. Е, Заїхав в Молдову з півночі, з Чернівецької області, десь неподалік від в'їзду. Е, е, Ми зупинились переночувати. Там е, був такий типу е, готель, в якому споїсти було молдавське вино.
Е, <laughs> тому зранку е, ми цей, е, з хворою головою сіли на моти і зрозуміли, що ми спізнюємось в Одесу, і проїхали всю Молдову з півночі на південь е, за пару годин е, на швидкості двісті тридцять, бо там була офігенна траса, прямо так, скажемо, що офігенна траса. Е, тому з, з цієї траси я запам'ятав, е, з Молдови запам'ятав, що я не їбенився, і що на швидкості двісті тридцять в мене прилетів голуб.
Ай, це ж боляче. Куди? В руки, грудину чи в плече? Ну, керування не втратив, да? Наскільки я розумію, там цілий досі.
Го- го- Голуб, здається, <laughs> втратив, але відновив.
Окей, ну, добре. Greenpeace, бачите, в нас все нормально, навіть птахи потім виживають. А для захисників вимог П Д Д і, і тому подібне, в Молдові є хайвей, автобан, да, дякую, автобани, де дозволено там до триста кілометрів, чесно, чесно.
П Д.
От. І якщо це з півночі на південь, а якщо їхати там з сходу на захід, тут о, можна планувати не лише весну, а там ближче до літа, от, там потрапити на Лимба Ноестре, хто знає, це там дуже крутий фестиваль. Так, все в, в плани записуємо.
Мгм.
Бо наскільки поки є обмеження через е, е, лівобережжя Молдови, яке досі під окупацією, саме знаєте, якої, яких проклятих земель. Е, до речі, зараз там двіж Париж, кажуть, е, відключають їм повністю газ, транзит. Що чув про це і як це може вплинути на умови проходження служби в моїй бригаді чи в твоїй?
М. <clears throat> Е, Думаю, що ваша бригада навряд чи поїде за кордон в ту сторону.
А, да, да, двічі перетискати багато кордонів в короткий час не, незручно, але ж там гуманітарна катастрофа, там замерзають люди. Все ж таки треба, наскільки мені здається, що Молдова може під час своєї поліцейської місії по порятунку цих людей все ж таки запрошувати міжнародні контингенти, партнери.
Як ти думаєш, які з наших бригад можуть взяти участь в цій поліцейській місії? Ну, знаєш, стандартний набір. Один е, молдавський участковий йде, за ним три ЗСУшника, два е, румуна і вісім американців.
Ну, дивись, я ж не знаю всі е, військові частини, які є в Збройних силах, і якщо щось того, що на слуху, е, сто п'ятдесят п'ята?
О, ідеально. От я думаю, вони <laughs> захочуть там, там кажуть, тисяча сімсот чоловік вже готуються до е, Тиси, до Молдови там і так далі. <laughs> Хоча ми розуміємо, що офіційно без дозволу чи запрошення з боку офіційного молдавського уряду жодна інша країна, і в тому же ж списку і Україна, не буде проводити жодних дій.
Логічно.
Угу.
Е, в залежності від, ну, да, да, логічно. Бо е, ми, Україна ж не визнавала е, П М Р, правильно?
Так, так. Наскільки я знаю.
Тобто,
Це частина, невіддільна частина Молдови. Все, крапка.
ну, от, тому, тому цей, е, проводити операції в П М Р неможливо, бо П М Р не існує.
<laughs> Да. Ми це називаємо лівобережжя Молдови, да?
Чи лівобережжя?
Ну, по Дністру, якщо мені пам'ять не, не зраджує, правобережжя Молдова і лівобережна. Лівобережна зараз під окупацією.
Там по Дністру, да? Я просто не, ніколи не цей.
Так, так, по Дністру. Тому в'їжджати тоді доведеться або через Бричани, або напряму на, на Тирасполь.
Ні.
Тераса на Бричани так собі, доведеться інженерною технікою нову прокладати. Хоча тут я буду з тобою, мабуть, згоден, краще віддати це е, дорожнім службам Молдови, раз ти кажеш, що там є дороги, на яких двісті тридцять це, це адекватна швидкість.
Да.
Да. Як ти ставишся до закликів деяких наших побратимів, щоб Україна сама вирішувала такі питання на кордоні? Ми трошки зачепили тільки що цю тему, але все ж таки ще раз проговорити.
Такі, такі питання це які?
Ну, робити миротворчу місію без запрошення офіційного від Молдови.
Це е, Це створювати прецедент, який, ну, взагалі е, зіпсує всі політичні е, намагання України в світі. Ну, тобто ми цей тут е, е, показуємо, що е, Рашка, агресор, напали, е, в Рашка позиціонує, що вони прийшли сюди з, ну там позиціонували в якийсь момент, що прийшли з миротворчою місією, і ми такі, точно, миротворчі місії в іншій країні – це норма. І світова спільнота скаже, а, тю, так це норма, що ж ви одразу не сказали? Ми тут якоюсь херньою займаємось, допомагаємо вам цей чинити спротив миротворчій місії. Миротворчі місії – це норма, тоді норма. Тоді все, дякую. Всі можемо розслабитись, знімайте санкції. Фу, блядь, нарешті знову дешевий газ в і кацапські хуї за кожною щекою.
Тобто, давай підсумуємо більш коротко. Нерухомість міжнародно визнаних кордонів є найперший пріоритет завжди, коли ми намагаємось підіймати подібні питання. Так?
Непохитність, так.
Непохитність. Тобто жодний аргумент не може бути виправданий до відділення чужої території. Окей, окей, окей. Та тим паче, якщо там робити щось некоректно і офіційний уряд не буде в цьому брати участь, це завжди проблема, тому що інтеграція цих територій затягнується, а нам треба там заправки адекватні. Ти ж повний бак заправляєш не лише взимку <laughs> під час дороги.
Е, ти кажеш, е, так, офіційний уряд, наче може бути неофіційний уряд.
Ну, диви, згадується...
Це як е, уряд У Н Р в екзилі?
От майже, але зворотня сторона, уряд У Н Р в Суджі, який потім в робочо-крестьянський перейменовувався, або уряд Рад. Ти ж пам'ятаєш, що столиця України певний час знаходилась в Суджі.